Я захищаю нашу незалежність на полі бою, звільняючи окуповані українські землі від російських загарбників. Не шкодуючи власного життя, ми з побратимами нищимо ворога та його бронетехніку.
Я захищаю нашу незалежність, патрулюючи деокуповані міста, евакуюючи населення та усуваючи наслідки ворожих мінувань.
Я захищаю нашу незалежність, ліквідуючи пожежі, спричинені атаками Росії на наші міста, та коли з останніх сил дістаю дитину з-під завалу.
Ми відклали в сторону свої плани та мрії, об'єднавшись лише заради однієї – захистити нашу країну, нашу незалежність. Ми наближаємо перемогу. І зараз саме той час для кожного українця спитати самого себе, а як ти наближаєш перемогу?